Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Стало відомо, який ритуал став звичайною традицією перед початком зйомок проекту «Холостяк». Не оминув цей звичай і Тарас Цимбалюк. За інформацією з офіційної сторінки у Фейсбук, замість звичного «камера, мотор» була піднята в повітря пінята у формі великої троянди, яка вже стільки сезонів є головним символом проекту. Цього разу честь розбити піняту дісталась Тарасу, оскільки саме він став головним героєм нового сезону. Всередині прикраси знаходилось печиво з передбаченнями. Однак, що саме за передбачення і чи дослухався до них Цимбалюк, невідомо. Однак відомо, що головним бажанням команди стали поява справжніх почуттів та красива історія. Відразу після цього почались зйомки першого випуску, які відбулись у стилістиці кінофестивалю, наче спеціально для того, щоб актор відчував себе більш звично. За словами команди, підхід до оформлення в такому стилі помітний не тільки на локаціях, а і в одязі холостяка та учасниць. Вони були створені стилістами спеціально для першого випуску. Всередині інтер'єру можна побачити велику хлопушку, яку використовують для зйомок кіно, а столики нагадують катушки для кіноплівки. А що думаєте ви про зйомки першого випуску? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.